Я відчуваю, відчуваю я, що на тобі лежить древне прокляття. Але нічого не переживай, я його знімлю з тебе. Прокляття уже уходить в це яйце.
Аллилуйя, Дух Святой движется сейчас.
Да, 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 я його забираю, я його забираю.
Исцеляя, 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 аллилуйя.
Тепер оце от яйце я закопаю опівночі, і всі твої невзгоди пройдуть. Ні, ну якщо не пройдуть, то в нас є ще древніший метод, як то кажуть, тьфу-тьфу. Присаджуйтесь. В різних культурах, народах є свої інтерпретації чогось потаємного, магічного і темного. Он в Європі в честь цього жінок навіть на шашлики кликали. Останні, правда, в їх житті. Но зато які? З душком і запашком. Насправді, що я хочу сказати, то це дійсно цікава тема. Але не з точки зору віри,
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
а саме з дослідницьких цілей. Правда, мій канал таким не являється. Він не історичний, він не міфічний, хоча німфи тут явно є. Це я про себе, якщо що. Я же з тобою більше хочу поговорити про сучасний світ, який розпочинається з мого дитинства, бо це всім відомий факт, що сучасний світ починається саме з мене. Так от, в моєму дитинстві, в нульових,
За часів давніх богів.
були різні гадалки, мольфарки, ворожки, до яких дібратися це був цілий квест.
Я ворожка.
Тобі потрібно було доїхати добу на потязі, потім 3 дні підніматися в гори через скали, і там десь між гір'ями буде знаходитися хатинка з тою самою ворожкою,
Oh, hello there.
яка зніметь всі прокльони з тебе. Хоч дана діяльність і не була в ті часи настільки популярна, але у багатьох людей вони все-таки знаходились на устах. І в тому справа, що популярності магічної діяльності додало певне шоу, яке зародилося в Британії в 2006 році, «Королева на небесах храни Британію», і називалося воно Britain's Psychic Challenge, яке, в свою чергу, перекочувало в інші країни, в тому числі в 2007 році і до України. І взяло воно назву «Битва екстрасенсів». Я вважаю, що саме з того періоду наше життя заграло новими фарбами. Сенс шоу заключався в тому, що туди приходять люди, як вони говорили, з екстрасенсорними здібностями. Вони змагалися одне з одним в різних випробуваннях, поки не залишався один єдиний найсильніший. І от наскільки наше суспільство, в принципі, піддалося впливу цього проєкту можна побачити саме по сезону. Бо в Британії, наприклад, було відзнято всього лиш навсього один сезон і 6 серій в даному сезоні. Тобто це країна, яка подарувала нам формат, має всього лише 6 серій. І в той же час на противовес з іншого боку рингу знаходиться Україна, яка, на секундочку, створила 24 сезони, так написано в Вікіпедії, але на YouTube-каналі чомусь вигражено тільки 21 сезон. Так що, напевно, їх 21. Я не знаю, може, вони між собою ще там самі не порішали, скільки у них сезонів. Самі запуталися. І на секундочку, в перших сезонах одна серія тривала по 45 хвилин. А уже впродовж наступних сезонів одна серія була 2 години. 2 години 21 сезон. Я извиняюсь, це така продуктивність, що я тільки позаздрити можу. Це трошки в моїй підсвідомості не в'яжеться з тим, що наша країна позиціонує себе як релігійною. Я сама із Західної України, де на кожному кроці у нас церкви стоять. Мені в 10 років пред'явили за те, що а чого ти не ходиш до церкви? Як ти гріхи свої вималюєш? Ну, наприклад, не роблю їх в 10 років. Тобто, розумієш, у нас є християнство з одного боку і потойбіччя з іншого. І як це все разом уживається в нас? Як я ізвиняюся, можна носити хрестик, а потім дивитися 21 сезонів і бігти до бабки Ворожки, щоб вона тобі погадала на Ваську із сусіднього під'їзду. Наша версія шоу пішла набагато дальше за своїх британських предків. У нас були як і звичайні сезони, так і сезони міжнародні. Окреме шоу, яке називається «Слідство ведуть екстрасенси», де розслідують різні справи, а також сезон з дітьми. 14 квітня 2009 року четвертий сезон проєкту за участю юних екстрасенсів, який називається «Битва екстрасенсів. Діти ясновидці». Раніше битву екстрасенсів серед дітей не проводила ще жодна країна, в якій виходив цей проєкт. А як би зараз культурно описати мої думки? Ну, тут хіба що, знаєш, підходить оцей от мем з Карді Бі.
Я подивилася перший сезон даного проєкту і останній для того, щоб їх зрівнити між собою. В принципі, любий сезон зустрічає нас з тобою завжди з кастингів. І от перший сезон, перше випробування кастинга – це було дізнатися, що знаходиться або хто за непроникною ширмою. Відчуваю я, відчуваю. Я відчуваю, що там щасливе майбутнє. А, ну ладно. Друге випробування, ну, це легенда. Знайти в багажнику машини людини. І третє завдання заключається в тому, щоб розповісти про людину з закритими очима. І дуже часто були запрошені туди зірки різні. Причому, я вибачаюся, там такий обширний дійсно за всі сезони список зірок. І Піна Колада тут знаходиться, і Шльопалі Шльопки, і Ольга Бузова, і Анастасія Волочкова. Всяке було. І серед зіркових гостей навіть затісався голова фракції «Слуга народу» в парламенті. А впродовж сезону в них були різні випробування. І прочитати по фотографії, і розповісти про людину, і щось знайти. Коротше, слідопит тобі, сичик і собака-нюхач, все в одному флаконі. А що нас з тобою очікувало в 21-му сезоні, так? Відбір спочатку розпочинався з онлайн-кастинга, а вже потім ми перейшли до випробування. І так само нас з тобою зустрічає три випробування. Перше – це побачити крізь товщу води. Hello, I am the water.
Hello, I am under the water. Please help me.
Please help me. Друге – це відчути живу та неживу енергетику. І третє випробування – це містер Ікс. Той же самий побачити, прочитати людину з закритими очима. Ну і впродовж сезону, в принципі, завдання плюс-мінус ті ж самі. От в чому я взагалі помітила різницю між першим і 21 сезоном. Це те, що в першому сезоні говорилося про те, що будуть виясняти, чи не являються екстрасенси шарлатанами.
Хто ці ясновидці, цілителі та екстрасенси? Просто шахраї чи люди з надзвичайними здібностями?
А уже в 21 сезоні слово «шарлатан» ніхто не згадує. Там вже йде мова про провірку здібностей, наскільки екстрасенси сильні і які здібності, в принципі, вони мають. І тут, знаєш, вроді би здавалося, а яка різниця? Але різниця все-таки дуже велика. Те, що в першому сезоні нам оцим от слово «шарлатан» все-таки вкидували, що, можливо, десь якась неправда може бути, що хтось насправді не являється тим самим екстрасенсом. А уже в 21 сезоні людям не можна ні в якому разі всаджувати, насаджувати до голови, що хтось являється екстрасенсом.
And I, oh,
Ні, у нас всі виключно екстрасенси. Ми тільки виясняємо, наскільки хто сильний. І це, розумієш, що така от уловка, здавалось би, непомітна, але дуже значима. Також я замітила, що виросли бюджети, само собою, з першого сезону. Тепер у нас кожне випробування наймасштабніше. І про це постійно говорять нам, щоб ми не забували. А от хто явно незмінний в цьому проєкті, так це ведучий Павло Костіцин. І я звиняюся, а віддайте, пожалуйста, чоловікові його паспорт. У мене таке враження, що він десь забраний, оцей паспорт, лежить разом із документами Ектора, якому подобаєшся ти в своєму фартушку. І от, розумієш, зайчику мій, головною фішкою даного проєкту являється те, що туди приходять реальні люди з реальними проблемами. І зараз канал СТБ, проєкт «Битва екстрасенсів», все, що я надалі буду говорити, ніяким чином з вами не пов'язано. Це плод моїх фантазій, моя уява. От уяви собі, що в тебе є проблема. Так, мій глядач. Я зараз говорю тільки виключно зі своїм глядачем. Ми просто уявляємо.
Imagination.
Коли у людини є якась трагедія, то, само собою, вона вразлива. І деякі люди, коли не можуть знайти якихось пояснень або рішень проблеми в реальному житті, то вони можуть піддатися і уйти в бік чогось містичного. Вони вважають, що якийсь потаємний інший світ їм допоможе в їх проблемах. З'являється таке от магічне мислення. І от маючи якусь проблему, до тебе приходять певні люди, які починають розбирати якраз твої проблеми. І от в чому заключається проблема? Те, що, по-перше, ти тригериш себе, знову піднімаючи якусь трагедію, от, не знаю, копаєш, оце як рану здираєш. Це погано впливає на твій ментальний стан. Друге, це оці певні люди можуть навіяти тобі, дати тобі якусь надію. І частіше всього ця надія абсолютно пуста. І ти знову себе тригериш. І тут заключається питання в тому, що наскільки це все етично, це всього лише уява, це всього лише роздуми. До речі, стосовно даного вида випробування, коли люди приходять зі своїми трагедіями на шоу, був скандал. Були шахраї, які требували від людей за участь в проєкті гроші.
І от що з цього приводу говорило керівництво даного проєкту. Люди, битва екстрасенсів та слідство ведуть екстрасенси приїжджають до вас абсолютно безкоштовно. На жаль, подробиці схеми, за якої діють шахраї, нам поки невідомі. А дуже дивно. А як же ж? Прочувствовать. Питання виникають. Але є факт. У людей, представляючись проєктом «Битва екстрасенсів» або «Слідство ведуть екстрасенси», хтось вимагає гроші. Дізнавшися про таку несправедливість, ми відразу звернулися до Служби безпеки СТБ. Злочинців уже шукають. Тут три крапки, але там явно мало бути злочинців уже шукають екстрасенси. Тобто, розумієш, так, людина, окрім того, що має свою трагедію, так вона ще й може потрапити на шахраїв. І так виходить, що з даного проєкту є багато вихідців, які говорять різну інформацію. Наприклад, така дівчина, як Наталія Яковлева, яка знаходилася за кадром даного шоу. І от, наприклад, на каналі Руслана Кухарчука вона дала інтерв'ю. Якщо коротко його пересказати, то там вона розповідала про те, як вона потрапила на проєкт, як важко було працювати, про якісь виїзні випробування, про подачу матеріалу, про те, як він перероблявся, а ще про те, що всі, хто долучений був до шоу, вони вірили в магічність.
Це завжди керівництвом подавалося так, що це велике масштабне шоу, яке допомагає людям. Ну, це було престижно працювати в такому. Ну, так нам це говорили.
І це насправді цікаво, які люди, яка команда була долучена до битви. А сам же Руслан розповів історію про те, як СТБ судилося з ним і його командою, бо їм не сподобалося, що журналісти сказали про битву екстрасенсів.
Телеканал СТБ на нас подав позов в суд. Ну, нібито ми ділову репутацію якось пошкоджуємо цього телеканалу. У нас був тривалий судовий процес.
А вже для іншого каналу, який називається «Свідок еволюції», Наталя розповіла про роботу журналістів і сценаристів даного шоу. Про те, як журналісти допитували і вижимали інформацію у поліції про якусь справу, про те, як збиралися плітки між сусідами, як самі ж люди, які приходили на проєкт, зливали інформацію про себе, і журналісти це все швидесенько записували. І які красиві слова для шоу писалися сценаристами для екстрасенсів. Взагалі у Наталії є свій канал, який називається «Бритва екстрасенсів». І вона там, звісно, інтересною вирішила обрати для себе нішу. Вона займається викриттям екстрасенсів, беручи у них консультацію. За цим дуже цікаво наблюдають, особливо коли екстрасенси дізнаються, що це все підстава. Трошки, знаєш, що так яда пліскається. А, дорогая моя, а що ж ми так нервничаємо? Ми мали це предвидити по-любому. А також вона бере інтерв'ю Наприклад, у людей, які брали послуги екстрасенсів, або ж у самих екстрасенсів.
Коли ти знімалася в битві, вам не давали вже сценарій, прописаний і розподілений по ролях, кому який шматок дістанеться.
Все було так, ніби це насправді. Тільки є люди менш артистичні, більш артистичні. Коли хотіли, щоб ти проходила далі, то через смс зливали інформацію, да? Але коли ти сказала, що, наприклад, я сказала, що я платити далі не буду, то мені вже почали погану інформацію зливати, розумієш?
Якщо що, канал СТБ, це ваші ж екстрасенси говорять, це не я. Я взагалі, може, сумасшедша жінка. Займайтеся своїми екстрасенсами. Окрім колишніх продюсерів та самих екстрасенсів, про шоу також заговорили і гості. Наприклад, от чоловік розповів, як інформацію, яку він виклав про себе, використали проти нього, що і викликало його агресію. Кастинг-менеджер Катя втерлася в довіру і ставила мені купу питань. Підіймалася тема особистого життя. Я подумав, що це її власний інтерес. Я людина щира, тому почав розповідати про себе. В свій же захист проєкт на цю ситуацію відповів так. Під час зйомок екстрасенси розкрили не найприємніші моменти життя героя, що привело його в лють. Він поводився вкрай агресивно, ображав ясновидців і ведучого. На жаль, герої не завжди раді чути те, що відчувають про них екстрасенси. А також стендап-комік Фелікс Редька розповів про свій досвід участі в битві екстрасенсів і підтвердив роль сценарія в проєкті.
Як мені сказав Женя, мій товариш, їй по сценарію ніхто нічого не підказував, вона помилиться. За кулісами люди є, які відповідають за спецефекти, у них є сценарій, вони знають, що зараз натискати.
А також було зазначено про підказки від команди.
Екстрасенсам також підказують правильну відповідь. Просто не всім. Тільки тим екстрасенсам, які роблять рейтинги.
І про це, до речі, згадувала і Наталія на своєму каналі. Навіть у вухо я говорила там, коригувала їхню роботу. І якщо хтось забував текст, я його підказувала. Я там направляла, куди зараз стань, повернися, таким боком, не таким боком. Тут треба розуміти, що це шоу. Це те, що ти приходиш після роботи, включаєш на телебаченні для того, щоб розслабитись після важкого дня. Це могло би закінчитися тільки на екранах телебачення. Але так виходить, що це випливає в реальне життя. І тут ми з тобою переходимо до другої категорії вихідців із битви екстрасенсів. Я зараз говорю навіть не про самих учасників даного проєкта, А в принципі, взагалом, які масштаби стали величезними, скільки з'явилося цих відьм, колдунів, мольфарів, і всі вони пропонують свої якісь послуги, розклади на таро, а купіть свічечку, знімем порчу на понос і яйцем тебе обкатим. О, чувствую, чувствую, там все ще твоя порча сидить. Наприклад, от історія від канала ТСН. Вони брали інтерв'ю у дівчини Оксани, яка зустрілася з відомим екстрасенсом. В неї виявили доброякісну пухлину мозку. Та замість того, щоб іти на операцію, жінка почала шукати немедичні вирішення проблеми. І дуже зраділа, коли знайома домовилася про безкоштовну консультацію у зіркового екстрасенса. І відтоді все закінчується на тому, що жінку забирає швидка. І тут те, про що я говорила, що в моментах розпачі люди можуть піддаватися магічному мисленню. І одне діло, коли тобі зрадив коханий, і ти оце сидиш у гадалки і карти таро розкладуєш, а що, а з ким, а як, а де, а коли. А друге же діло, коли в тебе якесь захворювання важке, і замість того, щоб звернутися до лікаря, ти звертаєшся до екстрасенса. І, можливо, би ці колдуни не могли би продавати свої послуги, якщо би не займалися інші їх популяризацією. Їх запрошують на інтерв'ю на телебаченні, на великих каналах на Ютубі. Блогери включають в гівавеї цих екстрасенсів, розкладчиків таро. Підпишись і виграй автомобіль. Їх запрошують на різні проєкти як експертів. Інтересна експертна думка в нас виходить. Тобто ти розумієш, що всі займаються тим, не щоби їх викрити, а щоби навпаки підтвердити дар великий. А саме жах, я вважаю, прийшов з моментом війни. Я звиняюся, ці от маги роблять передбачення стосовно розвитку і завершення війни, говорять про те, як вони, як їх здібності допомагають на фронті, роблять оберіги для захисту військових, шукають людей, які безвісті пропали із-за війни. А саме моє любиме – це захист від ТЦК. По Одесі порозклеювали брошурки. Я її зараз зачитаю. Сильный экстрасенс и белый маг. Работа по старинным обрядам. Сниму порчу с глаз. Любовная магия. Заговор от ТЦК. В душечках. Морок не будет видеть тебя. <laughs> Це що за володар перстень у нас пішов? Хтось явний фанат. А, там ще продовження. Могу предсказать ранение или прилет.
В мене ранення, я чувствую. І завершення, знаєш, цьому всьому, як вишенька на торті, це те, що гадалок відьм кличуть на телемарафон. Наш любимий і великий телемарафон. Є такий канал, який називається «ШОУБІСИКИ», і там дівчина піднімала тему, пов'язану з телемарафоном і гадалками, екстрасенсами і всіми подібними. І я так, хіхікнула, коли вона робила огляд на одну відьму, і та говорила про те, що вона відьомський аналітик в контексті війни. Я нічого поганого в цьому ролику не говорю, ні-ні. Я залишаю це тобі, мій глядач. Пиши! І до яких висновків ми з тобою дійшли? Багато хто звинувачує проєкт, що саме він зародив, породив от дану індустрію. Але от що я хочу сказати. По-перше, це дуже хороший продакшн.
Excuse me?
Тобто це хорошо в плані роботи команди. А друге, що я хотіла сказати, це те, що в існуванні даного проєкту винен же сам глядач. Як ми можемо продати те, що не купляється? В Британії, де зародився даний проєкт, існує всього лише один сезон, бо ніхто його не дивився. А у нас це розрослось до 21 сезону. Це все відбувається із-за глядача, але і зробити глядача винним тільки одного його теж не можна. По-перше, за всю історію людства тягнеться оця от міфічність, колдовство, магія і все подібне. По-друге, в моєму же дитинстві, наприклад, були популярні всякі Кашпіровські, що вже зароджувало в голові у людей певні думки. Телебачення не давало ніяких альтернатив, якихось цікавих пізнавальних шоу з грандіозним продакшеном, на який виділяються кошти. Ми замість якогось корисного контенту будемо робити щось чергове скандальне. Викриття магів не було. Не на телебаченні, не в газетах, не в тодішньому інтернеті. Інколи щось там десь могло попастися, але це не було для якогось масового глядача. Плюс до того всього поліція не була зацікавлена в засудженні даної сфери діяльності. І до сих пір ми маємо популяризацію як на телебаченні, так і в інтернеті. Так що як при таких умовах можна звинувачувати тільки глядача? І в нас є ще третій бік, а саме маги, ті самі, які продають послуги. Але чому вони продають послуги? Бо їх популяризують на телебаченні. А також є той, хто купить ці послуги.
Тобто, розумієш, телебачення, глядач і ті ж самі екстрасенси-маги, які продають свої послуги, це все одне ціле. Проблематика йде з різних боків по-своєму. Кожен дає якийсь свій вклад. Як з цим боротися? Ну, допоки канал СТБ буде продовжувати подавати на людей в суд, я думаю, що спасіння до нас не прийде. Але прийде зате моє спасіння, коли ти поставиш лайк і напишеш свою думку стосовно цієї теми в коментарях. А ще підпишешся. Так. Дякую, що був цей ролик зі мною і до нових зустрічей.